Просто геніальна ідея для тих, хто хоче організувати процес. Це ось така подарункова коробочка, в яку я додала плотний матеріал по типу пенопласта, але такий поліестер. Нагору додала ще один м'який матеріал. Можна додати поролон. І все, беремо інструмент і ось можемо працювати. Надалі, якщо мені треба буде взяти її в дорогу, я просто покладу голку для валяння, матеріал і детальку, яку майбутній виріб. Безпечно, гарно, зручно. У мене багато є ідей. Підписуйтесь на блог. Будемо працювати разом.